Замовниця замовила дві блузки з капюшоном, і ось одна з них. Це блуза чи жилетка, чи вітровочка, ну хто як назве. І ось так стильно придумали кишеньки в шахматному порядку з іншої тканинки з батіста. Там такий основа з жакарду із білого. Пройми обробила обтачкою, але на лице і край не обметаний, а підвернутий. Ось так. І все так стильно виглядає. І коли потрібно прикрити голову від сонця, то це дуже зручно і при тому стильно. Низ ось також оброблений, так же, як і пройми такої ширини ж. Ось так усе гарно. І ще замовниця захотіла ось такі ленточки. Ну, мені не подобається ця ідея. Я би просто шнурочок уставила тоненький. Ну, але з часом можна замінити. Якщо їй подобається, то буде носити й так. Оцініть такий наряд.